Всім доброго вечора. <clears throat> Подивилася е, в Телеграм, ніби все нормально, поки що нічого такого. <laughs> Ніби поки що вечір тихий і спокійний. Займалася цілий день е, посилками, трішки розпаковувала, розкладала по кульочках, хто що замовив. Е, ну, не вистачило пакетиків. Завтра докуплю. Ну, тих, кому обіцяла посилки відправити, то запакувала. Завтра, <clears throat> завтра відвезу. Докуплю ще торбинок і розфасую далі, порозкладаю, тому що багато, багато розходиться. От. Хочу показати вам, ну так, знаєте, вечір. Так чомусь захотілося з вами поспілкуватися. Хочу показати, чим займаюся я вечорами. Е, Ну, вечорами або й вдень, коли є такий час певний, відводю собі. От, та й зробила хлібницю на замовлення. Спочатку хотіла зробити фото, просто відправити замовниці, а потім, думаю, вона дивиться мої, дивиться мій канал весь час, тому, тому покажу так, і ви побачите, і вона побачить. От. Ось було замовлення в мене така хлібниця, я вже таку робила. Зараз попробую повернути. До речі, там на задньому плані буде видно коробки, текстиль, посилки, то пакувала, все складала. Так що, як говорить одна моя підписниця Любочка, <laughs> магазин на, ді- на дивані. Ну, в мене барахолка на дивані буде. Ну, що ж зробиш, десь його треба дівати. Оце воно в мене тут в столові все розміщене. <clears throat> Ось таку хлібничку. Була в мене, замовляла в мене одна жіночка або дівчинка, дівчатка, ми дівчатка, буду казати так. Я зробила, правда, без колосків. А мене попроси... ще одна замовниця попросила мене зробити з колосками. Ось я так їх розмістила тут з однієї сторони, з боку. От вони міцно прикріплені тут. Бачите, тут вони ось пришиті трубочками. А тут вони, я посадила на оцей клей е, миттєвий. Тут посадила на цей клей, тому що е, інакше його пістолетом, навіть гарячим пістолетом, я не можу приклеїти його, воно не тримається. А цей клей він миттєвий.
І сюди якраз один тюбик я використала. От, е, отак прикріпила колосочки, бачите, воно стає у... трішки зробила нижчий підносик оцей, щоб якраз було гарно видно колосочки. Ну, отакий усередині така вона, ось, бачите, тут ручки пришиті, якби паперовою лозою. <clears throat> От, ось з цієї сторони, е, не знаю, чи видно, пришитий цей колосок, пучечок колосків. Дуже мені сподобався лак, який я нещодавно купила у своєї подруги в магазині. Вона й дуже хвилювалася, каже, ну він такий дорогущий, він вісімсот гривень коштує. Як ми з тобою замовляли, що ми такий замовили дорогий. Але, ви знаєте, я дуже ним задоволена. Отут покрито лише один раз. Зазвичай я покриваю двічі і тричі можу. Тут покрито лише один раз, і воно вже таке міцне, таке вже міцне, як дерев'яне. От. І ось такий е, піднос вийшов. Трішки є, е, трішки є, відрізняються лоза. Розумієте, я вам говорила, що я фарбую кавою для того, щоб воно було натуральне, кавою, чаєм. І от фарбувала і, мабуть, різні види кави. І, і трішки різний відтінок такий. Ну, але воно навіть якийсь придає такий шарм, знаєте. А ще, коли я висушую трубочки пофарбовані вже, якщо вони навіть у хаті лежать і повернуті до вікна, то вони будуть меланжеві, одна сторона буде більш така темніша, а одна сторона буде світліша. І навіть коли я плету виріб, і, ну, буває, частину сплела і отак залишила, тому що треба там, ну, якусь іншу роботу робити. І буває так проти сонця все рівно, ну, якось кольори ніби міняються. От там ніби, ну, сонце, воно впливає на, на, на колір. Але вже, звичайно, після того, як я покрила акриловим лаком, вже ніяке сонце, нічого вже сюди не, на, на цей виріб не впливає, все воно вже, все воно вже е, покрито, закріплено повністю і не піддається воно ні волозі, ні яким сонячним, ні впливу ніяким природним чи погоднім е, Умовам не піддається. Ну, ось така хлібничка, я вам скажу її розміри. Розміри тридцять, ну, десь тридцять, тридцять шість, і з ручками тут, мабуть, буде тридцять вісім, бо ручки я прикріпила ось тут зверху. Отак, щоб можна було легко, тому що коли зверху трішки воно, ну, я дивлюся, розумієте, ніби все плететься по одній формі, але все рівно воно, е, ну, трішки різниця є. Е, одна на одну річ не схожа. Ось така хлібничка, якщо хтось хоче придбати, вона і доволі така широка, тобто можна покласти і круглу хлібину сюди. Ось дивіться, двадцять п'ять сантиметрів вона по ширині отут. Можна і круглу хлібинку покласти, і покласти велику хлібину, або батон, сюди все поміститься. Так, ну ось цей глечик, я вам уже його показувала, ну так як вже я його обробила, бачите, така сама ситуація і тут з трубочками. Ніби все однакове, а відтінок різний, бо я спочатку зробила оцю нижню частину і е, зафіксувала трубочки, щоб вони отак висохли, тому що тут уже я плету без форми, знаєте, воно може, е, як вологі трубочки, воно може деформуватися, а коли вони висохли, я їх так закріпила, і я вже зняла тоді резиночку звідти, і вже я тоді могла плести, вони трималися форми. І от оця нижня частинка <laughs> стояла проти сонця, і отак різні, ніби різний відтінок. Але е, я роблю свої вироби якби під дерево, бачите, тому е, лоза теж буває різних відтінків і ну, так. От так. Так, до речі, цей глечичок, ну саме цей уже буде їхати до своєї власниці, замовниці, а якщо хтось бажає, то чотириста п'ятдесят гривень такий глечик. Не знаю, як я правильно, отак от. От. Хто бажає замовити, можна використовувати його. Я вже розказувала, хто зі мною давно, для нових підписників можна використовувати е, як вазу для сухоцвітів, просто так ставить. І можна сюди вільно входить літрова банка, е, можна ставити навіть звичайний, звичайний живий букет. Так. Далі ось хочу показати, ви мені присилали ниточки. Я декілька вечорів, звичайно, я казала вам, що мені трішки важко, тому що болить тут рука в мене.
Рвала агрус і стільчик перекинувся, <laughs> впала на цю руку, ну і думала, що там просто розтягнула чи якийсь ушиб, а тут, мабуть, перелом був. Ну, так, і трішки важко, як, знаєте, в'язати спицями, рука повертається. Так. Ось зв'язала одні такі шкарпетки, поки що одні, бо ну, на все не вистачає часу, але нічого, потрошку, потрошку, потрошку. Ось і сьогодні ще прийму душ, помию голову та буду сушити голову і буду, ну, в мене розпочатий килимочок, тому буду робити килимок. Для чого ці килимки? Е, ну, шкарпетки зрозуміло для чого. Ви всі, хто зі мною давно, знають, для чого я їх плету. І ось такий килимок сплела. Були в мене нарізані е, отакі смужечки тканини. Це в мене була низької якості простинь чи підодіяльник, не пам'ятаю. Це ще, знаєте, в ті часи, коли не було нічого, купляли. Е, я її порізала. Ні, здається, це підковдра. Я порізала і ще додала сюди дві вовняні нитки, у дві нитки, щоб він був теплий, теплий, але старалась робити щільненький. От, і тут трішки додала, ось, бачите, тут трикотажна пряжа. І також додала ще дві ниточки вовняні, ну, товстенькі, такі, як для в'язання, щоб цей килимок був щільніший. Наші котики їх підстеляють, як десь треба їм сісти. Я бачила, дівчата плетуть по кругу. Не люблю я по кругу, в мене не виходить, воно в мене деформоване. Теоретично я знаю, як додається по кругу, але я там запутуюся. Тут, коли я плету квадратний, мені зрозуміліше. Тут просто я розділила на чотири частини і додаю три, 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 отак от з, ну, з усіх чотирьох сторін. І появляється, і виходить у мене отакий килимочок. От один такий зробила, один почала, вже десь отак, мабуть, зробила. Ну, знаєте, як є готова пряжа, то я трішки літом приготувала пряжі, то можна е, і за вечір сісти і зробити, і навіть не один можна зробити, дивлячись, який вечір. І <clears throat> ну, отак, потрошку, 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 та й буду робити. Це я таким займаюся.
А завтра вранці повідвожу посилки, дай Боже, щоб була гарна погода і, і все решта, щоб було добре. Відправлю посилочки, куплю торбинки, заїду, щоб пофасувати, і будемо працювати далі. Ну, любі мої, показала, чим я займалась, просто показала, чим я займаюся. Не сказати, що в вільний час. Звичайно, ще багато такої роботи в мене ще тюлі треба в одній кімнаті попрати, вони великі. І я до них довго налаштовуюсь на них, але треба це зробити. От, помить вікна, ну, така робота. Ну, в будинку можна це все робити, це не на вулиці. На вулиці сьогодні холодно, вітер, та і, мабуть, скрізь він такий вітер по всій Україні. От, тому, тому такі справи. Я вам бажаю всім тихого, мирного вечора, спокійної ночі, міцного всім здоров'я, терпіння. Хай Бог береже вас усіх від всякого лиха, від всяких хвороб, від всяких неприємностей. Знаєте, сьогодні проснулася в чотири часа ранку, ну, чую, літають гелікоптери. Навіть і вітер, але ж, ну, чують, ну, над хатою. Я вам уже казала, що вони ворон глушать. Думаю, вімкну телефон, подивлюсь по телеграму, що у нас там робиться в світі. Ви знаєте, я його вмикаю, а він не вмикається. Думаю, мабуть, сіла батарея. Я підключила до... Я декілька разів вмикала, він не вмикався. Підключила до мережі, до електромережі, вімкнула, він вімкнувся. І я, і там заряду ще було тридцять п'ять відсотків, тобто, ну, не міг він вимкнутися. Я розумію, наскільки це все впливає, розумієте, це, що вони глушать і, і телефони відключаються. От так. Це я зробила для себе такий висновок, бо таке сталося вперше, ніколи ще такого не було, щоб вимкнувся телефон. Ну, а тут, ну, все буває вперше. Ну, все, <laughs> наговорила. Всіх вас обнімаю. До зустрічі. Зустрінемось завтра. Всі живі, здорові, бодренькі. Підемо в новий день. Любі мої, всіх обняла.